Респиромертол у капсулах для вашого вільного дихання.
Женя Хмара і Микола Хмара.
Євген Хмара, Микола Хмара.
Да,
От такий
Женя,
вау, ви прям з тортиком,
сюрприз.
це
вау!
Іди до нас.
історія про тебе, і це історія більше про тебе.
Іди до нас.
І, знаєш, це прекрасно, що ти це прекрасно розумієш.
Боже, клас.
Ти нам даєш історію, яка більше за тебе і за всіх нас разом узятих. Ми тебе дуже любимо і раді,
А
З днем
що у тебе,
я вас дуже люблю, боже, клас.
народження!
таке продовження.
З днем народження.
Я дозволиш, я сюди поставлю?
Дякую, дякую.
Як тобі?
Звичайно, боже, да, яка краса.
А ну скажи, я хочу малого запитати,
Хто це зробив?
Коль, ти
як тобі?
Сподобалось.
Сподобалось?
сподобалась!
Ти до нас ще прийдеш?
Да.
О, ну все, такі фантастичні дуети, клас.
О, так.
Школу прогулювати, скажи, да, класно, да.
Школа прогулянка завжди класно.
Слухай, можливо, дитина майбутній музикант. Може бути?
Все може бути.
Може.
А як?
Може.
Воно вже йде, та? Вже до музики прям...
Ну, він імпровізує.
Є якась?
Мені дуже подобається, що він витримує форми, він сам створює.
Так.
Тобто це мелодія, яку насправді написав Миколай. Це така перша його мелодія на хангу. І він...
Тобто ти йому просто акомпанував.
Я компонував сьогодні, моя роль мінімальна в цьому процесі.
А ти на чому хочеш навчитися грати? А ну давай, тільки чесно.
На барабанах і на хангу.
Почув тато? На ханг ти вже опанував, ми бачимо, класно.
Я чую.
Попереду барабан, я так розумію.
Нема такого, що ти тиснеш тільки фортепіано, ні?
Да.
Та ні, ми ж не з тих батьків, да, що там, ми медики, Ми медики, і ти будеш медиком, і діти твоїх дітей, і взагалі.
Ні, такого немає. І ти будеш медиком, і помреш медиком.
Да.
Та-та-та-та.
Да. Ні, ми за право вибору, і насправді ми дійсно закликаємо, щоб, знаєте, кожен приходить зі своєю місією в цей світ. І дуже важливо бачити в дітях оце зерно, воно в кожного є насправді.
Угу.
Просто трошечки підштовхнути, не заважати, підтримати.
Жень, ти знаєш, дні народження, якісь нові історії, те, що ви нам зараз подарували, і ми це входимо в плин того, що відбувається навколо. Зараз коротка історія з того, що відбувається станом на зараз, на 10:30. А далі я тебе дуже попрошу побажання собі і геть всім, хто нас буде дивитись за кілька миттєвостей. Добре? А зараз буде на ранок.
Домовились.
Хмара.
Слово імениннику нашому. Микола Хмара, Женя Хмара. Жень, давай.
Да.
Ти як старший, як іменинник.
О, друзі, ну я насправді хочу звернутися до всіх. От я дійсно переконаний в тому, що ми всі, знаєте, пасажири на борту цієї прекрасної планети. І насправді наша місія, от ми створені з любові, ми створені зі світла. І не дивлячись на все те, що відбувається на нашій території, ми все одно маємо триматись за це світло і за любов. І от я...
І
Да.
Хай так і буде.
завдяки тобі тримаємось теж, в тому числі.
І завдяки твоїй музиці.
Спасибі тобі. Женя Хмара, Коля Хмара, сніданок, <laughs> музика.
Да.
До завтра.
Завтра побачимось.
Любимо вас. Жек.
Пока.